Мобілізація знятих та виключених з військового обліку чоловіків. Трейлер до судового розгляду. Судова драма розпочинається. Позивач Вуйко, чоловік із непростим минулим, який відповідно до вироку суду був виключений із лав військовозобов'язаних ще у дві тисячі двадцять другому році. Доля, здавалося, дала йому другий шанс на нове життя. Військовий квиток, виданий йому ще у дві тисячі п'ятому році, зберігався як символ минулих зобов'язань, які більше не мали жодної сили. Але життя, як завжди, готує сюрпризи. І далеко не завжди вони приємні. У день Ікс, липень дві тисячі двадцять четвертого року, в житті Вуйко розгорнулася справжня трагедія. Незважаючи на те, що він був виключений із військового обліку на законних підставах, до нього зненацька завітали представники